Віктор Петрович Косарчук. Вікторе Петровичу, вам слово.
Слава Україні! Товариство, хотілося б подякувати самообороні Майдану за те, що вони запросили долучитися до, я вважаю, вкрай важливого, можливо, одного з найважливіших речей, які сьогодні робиться громадськістю.
А хто тут сидить?
Я не кажу владою, я кажу громадськістю.
Какие передачи? Да, какие передачи?
Тому що ми з хлопцями тут розмовляли, подумали, якщо буде ваша підтримка, щоб ми традиційно щороку в цьому місці, в це число могли зібрати щорічний фестиваль, перетворити його в щорічний для наших, для вас, для тих хлопців, які прийшли з фронту, які в шпиталі, які реабілітовуються, для вдів, для дітей тих, яких батьки, на жаль, не прийшли з фронту, бо я знаю, що в залі є і такі дітки.
Новости на YouTube. Інтерв'ю просто.
Хотілося б, щоб я сьогодні був радий, так як бачу багатьох тих хлопців, дівчат, з якими ми були разом на Майдані. Ви пішли на війну, ми залишились в тилу, ми хотіли, щоб ви знали, що ми ваш надійний тил. Оце та дещиця, яку ми зробили сьогодні. Завтра буде краще, ґрунтовніше, на постійній основі, тому що, дякувати Богу, нам вдалося об'єднати хоча б в цьому залі всі ті спільноти, які були на Майдані. Попри наші всі різноманіття поглядів, підходів, думок, тому що ми з вами показуємо приклад не військових парадів, як у Росії, які техніка, міць їхня чи ще якісь речі. Ви показали те, що хлопці повернулись, прийшли, ми єдині в цій залі, так як були єдиними на Майдані. Я хотів, щоб цей дух, який був на Майдані, дух до змін, дух гідності, він не полишав нас. Отже, слава Україні!
Убиваете людей. Спасибо вам.
А де зі мною посередині?
Наче очі світить зоря, благаю, прийди, любов, наче руки сильна земля.
Знає, я просто хочу декілька слів про цього хлопця сказати. Ця людина, яка пройшла теж через Майдан, пройшла через АТО, це учасник 35-ї сотні «Волинська Січ». В перших рядах Нацгвардії пішов на фронт. Боєць батальйону імені Кульчицького Володимир Пастушок, позивний «Пісня». Ваші оплески!
Пошли нам, Боже, другого Богдана, дай нам Мазепу, Залізняка, яви Павла, Симона, Степана, гетьмана, вояка, провідника. Помилуй, Отче, гине Україна, святій Русі поділено хрести, і на своїй землі ми вже меншина посеред чужомовної орди. Немає сил страждати і чекати, втомились ми від татя й лихваря, та дай дорогу до небес дійняти, дай нам пророка, князя, бунтаря. Ще є нас порох у порохівницях, кострищ старих ще жевріє зола, дух нації ще тліє у зіницях, нам треба іскру й ватра запала. Даруй нам іскру, Боже триєдиний, не дай нам стліти згинуть по росі, благослови підняти Україну у славі вирі, величі, красі.
А поговоріть, будь ласка, в мікрофон.
А? Салют. Побачите, то сюрприз. Небесні сотні усім воякам, нашим хлопцям, які загинули під час російсько-української війни, присвячується. Спіть, хлопці, спіть, спіть, хлопці, спіть, про долю волю тихо сніть, про долю волю відчини, чи ж можуть бути кращі сни за рідний край, за край святий? Ви віддали вік молодий, ви віддали юнацькі сни, вишневий цвіт життя весни, летіли ви, мов ті орли, ні мами плач, ні крик сестри, не зупинили вас на мить. Цить, мамо, цить, цить, сестро, цить, летіли ви і без ваги, неначе льви боролись.
Ви, що кулі вам, а що штики, ви юнаки, ви козаки, і кликав вас Господній глас, ви йшли, боролися за нас, за чарів чар, за мрію мрій, за волю йшли на перебій, і ви пішли в щасливу путь, і ви пішли, щоб не вернуть червоний штик, кривавий шлях, стоять могили по містах, а прийде день, великий день, день радости і день пісень, і загуде свободи дзвін, до вас прийдем ми на поклін, і там, де ви лягли кістьми, ми ляжем вільними грудьми на ваших тихих могилах. Замає наш побідний стяг. Спіть, хлопці, спіть, спіть, хлопці, спіть, про долю волю тихо сніть, про долю волю відчини, чи ж можуть бути кращі сни? Спіть, хлопці, спіть, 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 спіть, хлопці, спіть. Слава Україні!